Ну, м'ясо їмо.
Добрий день.
Добрі.
Добрий вечір.
Добрі.
Патрульна поліція. Фільм дуже гарний, мабуть, да?
А?
Фільм гарний?
Який?
На телефоні у вас.
У мене на телефоні? Не знаю. Можете попозірувати.
За машину чому не дивитесь?
Якою?
А що?
Хай. Моя машина.
Правильно. За технічним станом хто має дивитися?
Який технічний стан?
Вийдіть з машини, подивіться.
А що не так?
Ближній світлофар у вас працює?
Конечно.
Звісно.
Ну да.
Це де воно працює?
Як це де воно працює? Все, дивіться, раз працює. Працює? Працює чи не працює?
Коли її включаєте, вона працює. А коли ви йдете без світла фар, то не працює.
Так воно ж. Так я їхав з світлом. Так.
Вийшли без світла.
Добре, цей, виписуйте штраф, тільки докази, будь ласка.
Покажіть посвідчення.
Можна все, докази, потім посвідчення водія і все остальне.
Дивіться, ми маємо знати, з ким ми спілкуємося.
Влад мене звати.
Ну, звідки я знаю, що ви Влад?
Та можете назвати мене, я громадянин України.
Перед розглядом справи встановлюється учасник розгляду.
Правильно, перед розглядом справи маєте мені надати ви докази, чи ні?
Перед розглядом. В ході розгляду, в ході розгляду справи
Ваше посвідчення давайте. Посвідчення. Один з другим.
Чоботя Максим Олександрович.
Ну так не бачу, пустіть.
Подивіться, я що.
Опустіть, що ж подивіться, опустіть нижче. Так. Мугир Микола, так, а я то що ви хочете? Моє посвідчення водія?
Перевірка. Є посвідчення водія?
Мене все є.
Пред'явіть згідно пункту правил 2.1а та 2.1.
Згідно 35-ї, будь ласка.
Пункт 3.
Так, є інформація, що свідчить про. Що свідчить?
Про причетність вас, як водія транспортного засобу, до адміністративного правопорушення.
Добре, надайте докази і оформимо протокол. Ну, надайте.
Ще раз вам кажу, в ході розгляду справи надаються докази.
Не розводьте, хлопці, не розводьте. Давайте бігом, я спішу. Давайте докази чи що.
Читайте 277 статтю, відкривайте.
Давайте я почитаю. Яку? Яку? Та наша мені 277, 35.
277, 278.
Що це робиться?
Я свідок. Якщо що.
Чого?
Та на що мені свідки? В них камери пишуть, в мене камера пише, це не проблема.
Угу.
Давайте докази.
Неправомірних.
Ми вже складаємо постанову. Йде розгляд справи.
Ми розгляд справи провели, щоб складаємо постанову?
Ну, питаю, йде розгляд справи чи йде підготовка?
Підготовка.
Підготовка, надайте, будь ласка, докази.
Я чекаю ваше посвідчення водія.
То що ми будемо грати в чекалки?
Я вам свої документи пред'явив?
Ви пред'явили типа посвідчення, хоча це не посвідчення, але я смирюсь, бо ні в кого його нема. Давайте докази, якщо це так, якщо я дійсно їхав, нема проблем. Склали постанову, я заплатив штраф, що їхав без світла.
Не чуєте мене? Ні.
Та ні, та що цей, ми граємося.
Ми зараз на світло.
Давайте бистренько, чи докази, чи що, підготовку, розгляд справи, та й виписали штраф, чи що, якщо це так.
Надайте документи для перевірки.
Я поїхав. А ні, не тримайте мій час і їдьте собі далі. В чому проблема?
Время — деньги.
Ну, серйозно. Що таке?
Влад.
Я їхав без світла фар. Будь ласка, надайте докази, що я їхав, і проблем нема. Та можеш подивитися по номерах, машина все одно на мені. За фільм там щось питаємо. Веду відеофіксацію згідно 40. Миколайович чи Михайлович? Миколайович, то що чекаємо? Просто якби я дійсно їхав без світла, просто я не можу сказати, чи їхав, чи ні.
Можна я вийду з машини чи ні?
То можна було просто під'їхати і сказати, ви їдете без світла. І собі я включив би, наприклад. Я просто чесно, я не знаю, їхав я чи ні. Якщо я дійсно їхав.
Ваша приборна панель от поклацайте, показує габарити.
І світло. Світло? Є? Горить?
Зараз горить. Їхали ви без світла.
Так. Давайте, докази. Якщо я їхав без світла, в чому проблема надати докази? Ну якщо я їхав без світла, це ж елементарно доказати. Чи не елементарно? Тяжко то доказати, чого не було, наприклад.
Можна вийти мені чи ні?
Ваші слова, що ви самі сказали, ви не знаєте, світло чи без. Добре, ви.
Ну то правильно, то що робимо?
Пане Слав, будьте уважніші.
Нема просто доказів, правильно?
Ще раз.
Нема просто доказів чи як?
Немає бажання псувати нерви з вами.
О, і мені так само.
Таких, як ви, багато, а нерви одні.
Тоже правильно.
Уважніші.
Якщо таке просто діло і нема дійсно у вас доказів, то просто типа скажіть, що без світла, наприклад. Це ж не проблема. А не сразу там, а що це, а що там, нормальний фільм? Чи там, а хто за машиною буде дивитися? Нормально підійшли, сказали. Ну, в чому проблема?
До вас нормально підійшли. Вам не сказали, зараз ми напишемо штраф 510 гривень і розійдемося.
Ні, претензій нема.
Штраф заплатити, це найменше що. Просто його ще треба.
Добре.
Да? Ну давайте.